Отже, <clears throat> пропоную приготувати основу для сиру Белпер Кноллє. По-іншому ми можемо зараз назвати ще це ферментований творог. Я показую з 3 літрів. Вибачайте відразу за те, що, можливо, темнувато. В нас знову немає світла, як і по всій, мабуть, Україні останнім часом. Ось. Тому я навіть відчинила вікно на вулицю, щоб хоч трішки було видніше. Я буду готувати з 3 літрів, тому що мені потрібен саме творог ферментований. А взагалі це йде основа для белперів. Різниця там відрізняється на останньому самому етапі, про це я розкажу далі. Отже, ми беремо холодне молоко. В будь-якому разі, яку б кількість молока ви не використовували, воно повинно бути холодне. І в холодне молоко додаємо закваску. Я додаю ось таку. Погано видно. Зараз. Ось отак. NGL Dalton. Закваски потрібно, ну, десь як спічечна головка. Ось отака кількість. Додаємо в холодне молоко і залишаємо хвилин на 5, щоб закваска намокла. Закваска наша намокла. Перемішуємо молочко і ставимо нагріватися до 35 градусів. А тим часом підготуємо фермент. Ферменту нам потрібно 1/3 частина від норми. Тобто норма це рахується, якби ви варили сир. Я, наприклад, да, варю з 3 літрів. Тобто, якби я варила якийсь сир, то я би брала 3 кубики ферменту. А на цей сир нам потрібна 1/3 частини. Тобто я беру замість 3 кубиків 1 кубик. Тобто третю частину. Наливаємо наш фермент у стопочку, додаємо трошки водички і перемішуємо. Чекаємо, поки нагріється наше молочко, і будемо додавати фермент. Молоко гріємо до 35 градусів.
Все, молочко наше нагрілося. Убираємо градусник і вводимо сюди фермент. Перемішуємо, закриваємо кришечкою і залишаємо у теплому місці до повного сквашування. Якщо у вас в будинку температура градусів 20-25, то це може статися і через 10 годин. Якщо у вас температура нижче 25, ну десь 22-20, це може зайняти часу 12 годин. Але будемо дивитися, я покажу, як його перевіряти правильно. Я не орієнтуюсь по часу, я перевіряю саме на готовність по згустку. Все це покажу, розкажу, а поки що закриваємо кришечкою, укутуємо полотенечком або одіялком і залишаємо в теплому місці. Перевіряємо готовність нашого згустка для того, щоб відсіжувати. Напоминаю, заквасили ми о 10:35, зараз 18 година. Тобто пройшло 6, 7,5 годин. Ось, згусток наш уже опустився під слой сироватки. Беремо, зачерпуємо кусочок. І найкращий спосіб оприділити – це кладемо на долоню собі. І пальчиком починаємо ось отак розминати. Якщо тугий і не мнеться, як, ну, упругий, як кальє, то значить ще рано. Якщо ось так розтирається, як творожок, ось, творожок, творожок м'якесенький, значить готово. Хоч це буде ферментований творог, хоч це буде заготовка для Белпер Кноллє. Все, тепер відсіжуємо.
Я злила верхній слой сироватки. А тепер беру мисочку підходящого розміру, вистилаю ось так і зливаємо. Якщо десь щось у каструльці залишилося, викладаємо його просто ложечкою. І в такому стані вішаємо стікати. Коли стече повністю сироватка, у вас буде ферментований творог. А якщо ви хочете зробити заготовку, щоб в подальшому це були белпери, то коли повністю стече, вам потрібно покласти оцей згусток буде іще під гніт, щоб він був повністю сухий, без вологи. Але белпери ми з вами будемо робити вже в наступному році. В цьому році вже немає для цього молока. Основу на белпери я показала. Коротенько можу сказати, що можна робити солені, можна зробити солодкі на кшталт цукерок. Коли ви стече добре згусток, ви покладете його під гніт. Добре відгнітити десь на протязі ночі з гарною вагою, з гарним гньотом. Потім важите і додаєте, якщо це сіль, якщо белпери солені, це буде сіль і часник. Якщо ви хочете зробити солодкі, як цукерки, ви додаєте, можна цукор, можна цукрову пудру. Пудру краще. І добре вимішуйте. Можна додати ванільку, можна додати корицю, що ви полюбляєте. І добре вимішуєте руками, щоб воно у вас все з'єдналося в одну Таку масу, вона як масло буде. Ви руками, коли отак от зжимаєте руку, воно поміж пальців у вас пролазить як тепле масло. Ото тоді вже буде готова маса для белперчиків. Далі, якщо це солені, катаємо шарики і обвалюємо їх в любих спеціях, які вам до вподоби. Якщо це солодкі, можна обваляти у кокосовій стружці, можна обваляти в любій посипці на кшталт та, що продається для випічки кулічей. Можна зробити, потерти на тертушці шоколадку або вафельку. Тут уже ваш польот фантазій. Цукерки можна їсти відразу, а белпери, звісно, потрібно сушити. Але є і такі, хто полюбляє їх їсти отакими, ну, скажімо, в свіжому вигляді. Тобто так, якщо у вас є запитання по белперам, з радістю вам на них відповім. Це є основа для белперів або ферментований творог. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, це відео було комусь корисне.